Шановні делегати і гості з'їзду. Класичне правило менеджменту гласить: успіх в організації досягається тільки тоді, коли дії та мета членів організації співпадають з цілями самої організації. Для того, щоб стратегічний план працював на розвиток і авторитет організації, він повинен створюватись і виконуватись організацією і її членами. Стратегія розвитку Асоціації платників податків України на період дві тисячі одинадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років була затверджена десятого грудня дві тисячі десятого року на сьомому з'їзді асоціації. Два роки минуло після того, підтвердили і життєдіяльність, і актуальність запланованого, наявність позитивного впливу стратегічного плану розвитку на діяльність як асоціації в цілому, так і місцевих осередків зокрема. Разом з тим, життя і час потребують внесення певних коректив навіть в найдосконаліші плани. Саме тому, орієнтуючись на власний і існуючий закордонний досвід, на ситуацію поточного моменту та враховуючи ще не задіяні і невизначені напрямки та ресурси, з метою розширення коло завдань, визначених стратегією, вноситься пропозиція внести певні зміни та доповнення до стратегії розвитку асоціації на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. Ці зміни обговорювались на початку листопада на нараді з керівництвом територіальних відділень асоціації, направління асоціації і були рекомендовані для розгляду і затвердження на з'їзді. Серед, серед головних завдань та доповнень до стратегії є забезпечення з боку громадськості, в тому числі на законодавчому рівні, контролю за використанням всіх рівнів бюджетних коштів, моніторинг законодавчих, інструктивних та нормативно-правових актів, діяльності депутатів, депутатських фракцій, посадовців з послідуючим оприлюдненням даних цих моніторингів, запровадження для членів асоціації, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, дисконтних програм і послуг, налагодження активної співпраці з міжнародними організаціями, грантодавцями, підсилення роботи по залученню донорських коштів на виконання власних та спільних проєктів і активізація господарської діяльності підприємств, засновниками яких є асоціація. В цілому, керуючись метою перетворення асоціації на впливову організацію у складі Асоціації платників податків Європи та світу, пропонується приділити в стратегії більше уваги питанням інтеграції та співпраці з закордонними колегами та громадськими і неурядовими організаціями. Деякі позиції з завдань стратегії пропонується вилучити. Серед тих, що може викликати питання у делегатів з'їзду, це забезпечення діяльності Третейського суду при асоціації Їй пропонується цю позицію виключити у зв'язку з тим, що, по-перше, в чинному законодавстві з питань, пов'язаних з діяльністю третейських судів, наявна велика кількість прогалин, через що третейські суди так і не стали альтернативним способом вирішення спорів через сукупність багатьох чинників. По-друге, у зв'язку з, зі створенням та початком роботи в поточному році узгоджувальної комісії. У нас є велике обґрунтування, нема сенсу, мабуть, знайомити всіх делегатів. Хто захоче, ми можемо познайомитися з детальним аналізом діяльності Третейського суду. Отже, для затвердження з'їздом асоціації пропонується внести зміни до стратегії, які викладені в додатку до проекту постанови з'їзду номер чотири, який є у всіх делегатів, про внесення змін до стратегії розвитку Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Цією постановою також пропонується керівним органам асоціації місцевих осередків вжити заходів по забезпеченню безумовного врахування положень стратегії під час планування своєї діяльності, розроблення цільових програм, планів роботи та співпраці. Дякую за увагу.
Дякую вам, Олександре Миколайовичу.